Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Уже скоро почнеться сезон посадки моркви, і я хочу вам розповісти про свій вибір моркви, яку я завжди сію кожного року. Найбільш поширеними сортотипами моркви у нас в Україні вважається це морква Шантане, сортотип, Нантська і Флаке. Для себе я обрала сортотип Шантане. Зараз поясню, чому я не обираю сорт, наприклад, Нантську або Флаке. Якщо характеризувати сорт Флаке, то він призначений також для тривалого зберігання, має довжину морквини десь до двадцяти п'яти сантиметрів, середина дуже виражена, містить багато каротину, цукру і вологи. І завдяки цьому вона добре зберігається. За смаковими якостями вона програє раннім сортам. Але вона дуже довга, і її важко копати, важко викопувати, тому що якщо чим довша морквина, сам плід, тим треба пухкішу землю. Сортотип моркви нантської – це дуже великі морквини довжиною до тридцяти сантиметрів, форма у них циліндрична, серцевина є, але вона дуже тонка, має багато цукру і є волога. Є нантська як рання, середня, так є і пізні сорти. Я зараз назви вам не буду перелічувати. Я зараз коротко зупинюсь на тих сортах, які я висіваю, і мені вдається виростити гарну моркву. Це сортотип Шантане. Він відноситься до середньостиглих, середньостиглої моркви, завдовжки десь дванадцять сантиметрів, можливо, трохи більше. Коренеплід у вигляді конусу, має тупий кінець і дуже гарна для споживання. Отже, якщо підсумувати, якщо обирати інший сортотип моркви, то для цього потрібно, для такої моркви, для довгої, потрібно робити спеціальні насипи, окучувати її. Це перше. По-друге, повинен бути дуже пухкий ґрунт, бо коли корінь росте у тяжкому ґрунту, у міцному, у кріпкому, то він опирається і морква починає крутитися. І коли ми бачимо, що морква така вигнута або переплетена одна з одним, одна із причин є те, що корінь може впертися у якийсь камінець чи корчик. І ще довгу моркву дуже важко викопати, щоб її не пошкодити. Тому для себе я обираю саме сортотип моркви Шантане і саме зупиняюся на, зупинилася ось на цих на цьому, на цих гібридах і на цій, на цьому сорті. У цьому році я вибрала Канаду еф один. Я кожного року сію цей сорт моркви, дуже мені подобається цей гібрид. Вибрала Болівар і Болтекс. Все. Чому Канада? Канада дуже гарна, дуже смачна морква. Такий урожай моркви Канада еф один у нас був у минулому році. Це дуже популярний гібрид моркви типу Шантане. Він стійкий до розтріскування, не цвіте, вегетаційний період сто двадцять днів. Це високоврожайний сорт, він призначений для зберігання і переробки, гарна потужна листовий апарат. І цей сорт приспособлений до будь-яких ґрунтів у нас в Україні. Висіваю я його десь п'ятдесят насінин на погонний метр і міжряддя роблю сорок-сорок п'ять сантиметрів. Плоди, ви бачите, моркви виростають такі продовгуваті, вони дуже смачні і гарно зберігаються. Ну, принаймні, у нас морква ця зберігається дуже гарно, якщо її вчасно викопати, просушити, не перетримувати в землі, то морква прекрасна. Ще скажу, що Канада еф один – це морква Нідерланди, виробник Бейозаден. І ще один сортотип Шантане – це морква Болівар еф один. Це гібрид. Довжина моркви виростає десь шістнадцять сантиметрів. Дуже потужна велика гічка у цієї моркви. Вона форма конічна. Що саме цікаво, що ця морква, вона пристосована теж для різних ґрунтів, кліматичних умов у нас в Україні. Вона адаптована уже для нашого клімату і дуже-дуже смачна морква. Колір у моркви такий помаранчевий колір має, ось у такої вона форми. Це у мене врожай минулого року. В порівнянні із Канадою вона трохи менше росте, ніж Канада, іншої форми, але морква дуже смачна і гарно зберігається. Ну і сорт моркви Болтекс. Це морква теж сортотипу Шантане. Це середньоспілий сорт, він зберігається дуже непогано, так само як і Болівар, і Болтекс майже мають однакові розміри, конічної форми. Серединка у них гладка кожа і оранжева серединка мають, багато цукрів, морква не розтріскується і вона дуже гарно підходить для довгого зберігання. І цей сорт Дуже-дуже цінується тим, що за її смакові якості. Морква Болівар і Болтекс – це Франція, компанія Клаус. Ну, а Канада, я вже сказала, що це компанія Бейозаден, Нідерланди.